Теж норм такий бієць.
Це імба.
Ну, Кіта, то теж є любимий бієць, але Сенді саме найлюбиміший. Блін, не попав.
Я знаю.
Що?
То все через мене.
Що через тебе?
Я не знаю, вроде щось там каже, то все через мене, то все через мене. Все, ми програли. Напевно. Давай, Остапік. Чина, Остапік, чуть-чуть, чуть-чуть.
<laughs> Що за фігня, я не розумію. Повезло, повезло так. Тікай, тікай.
А я баба Олю вже чи назад. Я приїхала, а баба Оля якраз їсти робила.
Ото тобі повезло. Ото мені повезло з Нані, вона просто мене чуть не валила, я просто їй даю тику і втікаю від неї. А там мало хп, мене так було мало хп тоді. На мене зараз Френк ультане, я попробую Нані вбити. Я попробую її. Я вбив Нані.
Ого, молодець.
Ще попробую Ларі Лорі вбити. Ні, я його не б'ю. Чи її. Їх точніше, вони ж. Просто помри від Френка. І друге місце все одно достойно. Скількох я вбив, як думаєш? Трьох.
Ого. Ой, блін.
Мені ще два рази виграти, я виповню два квеста на біо.
Зараз забираємо стардропік. Там і гоп. Резкий, блін.
Хто там вже? Та поїхали зрана.
Та зараз бойця беру.
Блін. Та бери любого на маленькі кубки. О, нормальний бієць нарешті.
БТ. Столкновение. Парне столкновение. Ще де?
Юрку.
Я кажу, ми граємо парне столкновение, верні каже, то якось по-інакшому.
Що по-інакшому?
Типа не парне столкновение, а якось по-інакшому називається.
Шиде можна казати. А мені більш шиде йде. Казати. Ля! Та йой! Китайці тупі.
Я, коротше, йду на Миколенко.
Як думаєш, я майже 30 хвилин щось зробив.
Ого.
Як думаєш, що?
Що?
Як думаєш, що питається?
Що?
Та бля, давай скоренько заходи. На кого йдеш? Та бля.
Блін, я не на той аккаунт зайшла.
Ти на основу зайшла?
Так.
Бляха, муха, я зараз без тебе піду.
Я на Миколенко йду. Я там давно вже не грала.
Я на мудрику взагалі не граю. Скільки там днів? Там, напевно, мудрик то саме найгірший з клубу той челік, да? 30? Да, 30.
У мене майже 3500. Тут.
У мене тут 1249 на самураї.
1249?
Та.
Ого, у мене майже 4000. Ну майже так.
Я.
Пам'ятаєш, ми їх робили тоді, коли ми з тобою ще ходили за морозивом, тим солодким клубніка і ще щось там.
Той ті канікули, як я був у вас, типа, той тиждень.
Були.
Зра. Той тиждень чи скільки, як я у вас був? Ми ходили за морозивом. Я вже не пам'ятаю, що це було вже там того літа. Бо час так скоро летить, я вже не розумію, коли було там те літо. Чи вчора, чи коли. О, нормально. Час летить. Ну.
Майже один день проходить.
Так. Година здається просто хвилиною.
То я та що.
Окей. О, у мене, до речі, на скетчу такий самий.
Я забила 5, а ти одного. Можеш.
Я, до речі, на самурай забрав всі стардропи.
Ого.
Всього і грати. Мені останню катку я два квести, і в мене буде 48 рівень Бравл Пасу.
Я тільки не пройшла, я, коротше, на всіх своїх, тільки там ще не пройдений на гроза. І все.
А я тільки на двох зараз пройду на другому.
Ні, і ще на Леді Баг. Ну, я там нічого не граю.
Так само, як я на мудрику.
Що?
Так само, як я на мудрику.
Та.
А в мене ще є інший аккаунт, далекобійник, там 50 чи 70 кубків.
Далекобійник?
Це мене перше, що в голову попало, далекобійник.
Ух ти що.
Та до того вже був матюк. Є.
Забирай банка, я буду поки що ворона чистити. Все. Там Поко.
Ти не можеш, блін, затащити.
О, Тара, Тара, Тара.
Я вже хочу спати.
Та я теж.
Не знаю, коли сьогодні встала. Ну, де ви будете спати? Платі? Я з вами. Ну, нічого, ну, добре.
Кайф. О, плюс два квеста, реально кайф. Плюс який то 40, 47.
Андрійко!
Мені ще два, три рівня.
Андрійку! Що ти робиш? Ти сидів.
Спрей на містера Пі, якого в мене тут немає.
Знаєш що?
Що?
Андрійко заліз під мойку.
Під мойку?
Та там, щоб мити посуду.
Нормально.
Андрійко, привіт! Ку-ку! Ку-ку! Андрійко, вилазь, вилазь.
Джекі раз, два. Два квеста. Джекі раз. Поко раз, два, три, чотири, п'ять на Поко.
У мене на мойці саме більше.
П'ять квестів на Поко пішли.
І нуль ран.
Бляха! Я впав з ліжка.
Остап, пам'ятаєш, як тата Олі коло свиньо ми ходили по болоті?
О, та, там, де хто скоріше пройде по болоті.
Так.
Я пам'ятаю калюжу. Але я був правилом забрав мої чоботи.
Де що твої чоботи брав?
Так.
Коли?
Коли ми ходили на калюжу.
А ти що ходив з нами на калюжу?
А знаєте, де він є? Андрійко, під мойкою.
Та ми вроді не ходили.
Що ти казав?
Ми вроді не ходили на калюжу.
Андрійко, вилазь.
Я
Та він сам би заліз туди.
Ну, ти сидиш, видиш, що ти?
Я не хотіла його забрати, він взагалі не хоче, він плаче. А!
Я Поко, а Поко це є Сігма, Поко це є Сігма, Поко це є... А, та Зора, ну як так?
Андрійчику, вилазь.
Ньоком тебе зараз хавать.
Візьми, будь ласка.
Та Остап, в мене куча квестів на ньому.
Ну то біо візьми, в тебе і так все Бравл Пас пройдений.
А, ну так.
Нарешті!
Ти так само, ні?
Бігу. Сюпай. Ну, хто в мене гроші вкрав?
Взагалі ти хтось голос сказати.
Йоу!
Я не знаю як. Він десь там сидів.
Бабулі їв.
Раз, два, три.
Ярина! Зулянка, ні,
Я граю на БМ 25 кубків, на 115. Ми беремо просто тих бойців, на якого маленький ранг, щоб дуже добре грати. Можна карточку вигравати.
За те там що не приїде.
Вони вчать Оля мені казала, що вони прийдуть в понеділок.
Показала сотка Світка.
А?
То до нас не їдуть. Хто це чеше? Ліпше приїхати в понеділок. З твоєю тіткою Світкою. Вот тут не думав, що я думав,
Зараз тікай, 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 тікай.
Та, де твоя мама?
Що?
Де твоя мама?
Я знаю, де вона.
Якби він знав, то я б сказала.
Вона на уроці.
Мама, ми граємо.
Ну, Яна, скажи йому, на нас дзвонить до того, до Ірини.
То пацани, я скажи, тьоті Олі, нехай подзвонить.
Та я що знаю, де є мама?
Що ви йде? Подивися, вийде.
На город йди, там стопудово є.
Та а ти звідки знаєш?
Давай що він махав.
Як ноль команд? 100% ми перша. Да, я вгадав. А я думав, ми друга. А сказав просто, що перша.
Епік і... Прогрузочка, прогрузочка. Ще щось, не? Пін на Барлі.
Нормально. Сьогодні так везе на піни і на міфіки по-чесному.
Так, відкриваємо ще один стардропік.
Мамі каже, не хоче. Хочеш гаму?
Сверхрезкий і 100 монеток.
Все, пішли грати.
Остап, продовжуй вислів.
Що?
В невмілого руки.
Що?
В невмілого руки не.
Не.
Не бачить.
Не золота?
Невмілого руки не болять.
А.
Тому я писала з математики чи з української.
А до речі, там зі шостого класу, там якоїсь частини з історії або літератури, або з української мови, там в книжці пише про Бравл Старс.
Ого.
Я сам офігів, мені то в Тіктоці дропнулося.
Я теж це бачила.
Френк зра... <laughs> Йой, повезло.
Ну, то крисі, коротше. О, у мене вже 3558 кубків.
А в мене 1306. Плюс, то як його 8 біт.
Андрій, покажи подивитися, будеш маму?
І плюс. А ні, без плюсом. Сту, Френк чи Бо. Понятно, що Сту.
Сту, Френк чи Бо, звісно, що Сту.
Ну, так. Говорю, що Сту. А?
Андрійку, ти кажеш, що погано в школі. Як... Ні, ти кажеш, що погано в лисі. Давай а то пику понав'ю і поламаю.
Зрана, чому не пішов в Діскорд питання?
Не знаю. Тільки собі на рахунок тратим.
Ну ладно, вже.
Блін.
Могли піти в Діскорд, а пішли в... Так. Ладно.
Вот.
Треба було подзвонити на Діскорд. За славу Поко! За славу Поко!
Що? Славу Поко!
За славу Поко! За славу Поко! Блін. Майже 24 хп в нього було.
О, чи надо, відкривай ще один стардропік за 1600.
А мені ще разок виграти, я пройду Бравл Пас. А ні, в мене буде 49-й. А ні, в мене буде 50-й.
О, але скажи, що там випаде.
А ні, в мене буде 49-й.
Зран, пішли в катку, у мене просто трошечки. Все, пішли в катку, зараз. Та пішли в катку останню, Зран, ну пішли в останню каточку, я виграю на тому поку. У мене буде 49-й, потім виповню ще один квест. І я апну цей Бравл пас на самураї.
Коротше, ми вчора робили казінаки, воно ще воно є.
Мені причулось, що ви робили в казино. Я вже так думав. Блін. За славу Поко! Не, лише втікнув. Не, все равно за славу Поко!
Давай!
Да ёп!
Та мам, скажіть їй щось.
Пішли виграємо останню катку за славу Поко. Зран, пішли.
Що?
Пішли за славу Поко виграємо.
Зараз прийде.
Зран, пішли за славу Поко виграємо. Зран, пішли. Ай, піду сам зіграю одну катку.
Ось вже.
Зран, ти вже прийшла?
Так.
Нарешті. Мені одну катку.
Я світ шукала.
Мені рівно одну катку взяти один квест, точніше. До легендар.
Мені здається, там якийсь стопудово скін випаде.
А я думаю, там кіт випаде. <laughs>
<laughs> Вау! Я теж так надіялася, коли відкривала. І мені там гіперзаряд на Міко випав.
Давай! <laughs> Все, пішли.
Андрійку, куди? Бачиш. Рубні цілий день. Я вже ці пісні на пам'ять знаю.
Які пісні?
Ті сам Андрійку дивився. Дитячі пісні.
Джига буга бабуджі, булю пау, булю пау, булю ау, булю пау, булю пау, булю пау. За славу Ніти, за славу сту. А що так скоро? Що так скоро? Мені ще рівно 10К урону треба нанести.
Мгм.
Поїхали.
Султанки твій улюблений боєць. Ну, типу, що на самурай.
На самурай.
Дві канапки їсть.
Хто?
Та ніхто.
Вероніка?
Та ні.
А, ну ок.
Ё-моё. Та жартуй, дай, та Ярина там носить. Походу. Сюди до нас до кімнати, походу, буде мукбанг дивилася. Блін. Давай, Остапик, давай. Давай, давай. Давай, Остап, тащи. Є, кіно. Зараз він тебе кутнеться. Ти маєш бути готовий до всього.
Я маю бути готовий до всього.
Блін, майже.
Угу. Я виповнив квест.
Давай, відкрив. Я теж відкриваю рідкий.
50 рівень паса.
У мене рівно 3600. Прикинь.
Ой, легендарний стардроп. Давай щось нормальне. Скін на кольта, ти прям вгадала, Зорян.
Ха-ха. А який скін?
40.